Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лише добро буде на світі, хай завжди будуть усміхнені діти. Ось ми з вами і привіталися. Малята, а ви знаєте, що сонце, ліс, річка, птахи, тварини – все це створила природа. Вона подарувала всю цю красу нам, людям. Без природи жити неможливо. Природа без людини обійтися та може, а людина без природи – ні. Ми користуємося всім цим безкоштовно і називаємо все це дарові блага. А який ресурс людина може знайти в природі? Як ви гадаєте? Давайте з вами розглянемо. Наприклад, з чого можна виготовити меблі? Так, правильно, з дерева. А одяг? А одяг можна виготовити з льону та бавовни. А як ви думаєте, з чого можна зв'язати таку теплу кофтинку? З овечої шерсті. А хто нам дає пір'я для подушок? Кури, гуси, качки. Правильно, малята, ви розумнички. Малята, послухайте віршик Наталії Забіли, який називається «В дремучих лісах». Із лісу слушної пори, як тільки води скреснуть, пливуть соснові стовбури по річці кожну весну. І ось, відбувши довгий шлях в бурхливих водах повних, лежить і сохне в штабелях деревина коштовна. Вона з лісів, з бурхливих вод в дорогу піде знову. Стоїть на березі завод. До праці все готово. Шумить навколо темний бір, немов би вимовляє, поглянь, лише який папір завод цей виробляє. Так дерева з-під гострих пил лягли в лісах немарно, з них роблять зошити для шкіл, книжки, що є в книгарні, газети, парти, малюнки, мій змій, що так літає, і ці книжкові сторінки, що зараз я гортаю. Малята, а скажіть, будь ласка, що можна зробити з такого ресурсу, як дерево? Як ви гадаєте? Правильно, зошити, книжки, газети, меблі. Молодці.
А чи можна зробити все це, не використовуючи дерево? Звичайно, можна. Треба зібрати старий папір, зошити, газети, книжки, покупальний матеріал і все це відправити на переробку. Малята, старий папір, його ще називають макулатурою, відправляють на завод. Із нього, от подивіться, знову виробляють новий папір. Уявляєте? А як ви гадаєте, чому треба дбайливо ставитися до природи? Тому що природа дає багато ресурсів. Це і кисень, вода, їжа, одяг. А зараз спробуйте відгадати загадки. Я загадую, а ви відгадуєте. Ця тваринка, як корова, молоко дає чудове. Не корівка, а рогата, бородата й ще вухата, вимовляє мі-ке-ке. Хто це, діти? Як ви гадаєте? Правильно, це коза. Добре, молодці. Наступна загадка. Спереду рогач, позаду на хвості квач, огрядна, баката, молоком багата. Як ви гадаєте, діти, хто це? Корова. Молодці. Наступна загадка. Слухайте уважно. Вона де ходить, там гребе, і пір'ячко на ній рябе. Отак кокоче, щось гукає, і їжу скрізь собі шукає. Така непосидюча, ще й очі не заплющить. Як же ви гадаєте, малята, хто це? Подумайте. Правильно, це курка. Що дає людині курка? Яйця, пір'я, м'ясо. А яких свійських птахів ви ще знаєте? Півник, кури, гуси, качка, індик. Молодці. Чим ще забезпечує людину домашні тварини? М'ясом, шкірою, вовною. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто що нам дає». Вам потрібно знайти зайвий предмет, який тварина або птах нам не дають. Будьте уважні, подивіться на першу картинку, що не дає нам корова.
Що не дає нам курка? Що не дає нам коза? Що не дає нам вівця? Що не можна зробити з молока? Молодці, малята! Я гадаю, що ви усі дали правильну відповідь. Ось такі ресурси та блага дає нам природа. І нам з вами потрібно бережно ставитися до нашої природи. А наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята!